Може, цю пригоду я почув від однієї поважної жінки, з якою ми дружимо. Це бабуся чудова. Вірш називається «Востаннє». Сплю і чую, серце стало. До грудей приклала руку, дійсно тихо, зупинилось. Тук-тук-тук, відсутні звуки. Похололи руки й ноги, голова зовсім не варить. Отака тобі пригода, нехай грім мене ударить. Доповзла якось до столу, треба ж десь набрати сили. Борщу ложку зачерпнула, огірка взяла, вкусила, хліба з салом, оселедця, ковбаси шматочок з'їла. На стілець присіла, чую, наче й кров пішла по жилах, я тоді ще й картоплину, й буряка, що був в салаті, потепліло коло серця і видніше стало в хаті. Пирога й гречану кашу, з гречки ж прибуває сила, хоч наїмся напослідок, не страшна тоді й могила. Налила собі слив'янки, то, як кажуть, на дорогу, щоб у настрої спочити і віддати душу Богу. Закусила помідором, холодцю із хріном з'їла. О, бачу, що я оживаю, прибуває в тіло сила. Піднялась, тримають ноги, треба ж з милим попрощатись, чи коли зустрінусь знову, а так хочеться кохатись.